Вибір впав на B M W E сорок шість.
Що ми міняли в цій машині? Ми міняли в цій машині все.
А може і не знімемо, якщо Вадим нас пошле. Це як шлях самурая, без кінцевої цілі. Очевидно, що авто не для всіх. Оп-оп, це Garage Racer, з вами Андрій, я менеджер у львівському філіалі на Ткацькій, і сьогодні ми будемо знімати машину нашого клієнта B M W E сорок шість. В цьому відео ми розкажемо вам про всі переваги і недоліки володіння старою машиною, для чого взагалі нею володіти, про історію конкретно цієї машини, про специфіку власників старих B M W і про тюнинг, і як вона обслуговується. Авто у володінні клієнта вже більше року. За цей час ми встигли поміняти дуже багато всього тут, дуже багато всього стоїть кастомного, тюнінгованого і так далі. Для розуміння контексту потрібно розуміти, як авто експлуатується. Почнемо з самого початку. Був собі, була собі людина, яка купила B M W F тридцять. В F тридцять це був вхід в світ B M W. Stage два, редуктор з блокуванням, дуже багато всього зроблено по підвісці, передній частині, задній, дуже багато. Була така зла F тридцять на Stage два. І паралельно вирішилось купити якусь хорошу, дуже гарному стані B M W E серії. В процесі всіх пошуків вибір впав на B M W E сорок шість. Ось цей екземпляр, двигун N сорок два на механіці. Ідея полягала в тому, щоби зробити авто, для, на якому можна було би виступати на тайм-атак, вчитися самому і після того показувати якийсь результат. А зараз передаю слово Ігору.
О, є моментик. Є контакт. Треба знову на сервіс їхати. Що ми міняли в цій машині? Ми міняли в цій машині все. Від переднього стабілізатора до заднього салінблока підрамника.
До заднього стабілізатора.
До заднього стабілізатора то вже, ну, це вже далі було. Була заміна всіх чотирьох стойок, речагів, повністю вколо всіх, тормозних блінів, пружин, супортів покраска.
Пружин.
Е, пружини міняли разів, напевно, сім вколо, бо клієнту вічно щось не підходить. І далі не підходить, він чекає, поки другі стойки приїдуть. Стойки коні стоять, які зразу були потекли, кстати. Мотор тільки що залишилось, тільки, здається, блок рідний, вальватронік рідний. Крім моторчика, ні?
Вальватронік рідний. Поки що, поки що рідний, але вона вже підтроїть.
Поки що рідний. Але вона вже троїть, але вона, але вона вже троїть, ми вже замовили, да.
Але ми вже замовили.
Коробку міняла два рази. По кулісі так само.
Володіння цією машиною, і я так вважаю, власник так вважає, і багато хто так вважає, це як шлях самурая, без кінцевої цілі. Е, насправді, якщо відкинути всі жарти, то дуже надійне шасі, дуже надійна конструкція. Якщо б ми не готували її під швидкі круги, то, в принципі, вона би могла собі спокійно їздити. Ми на виході тут зараз маємо абсолютно нічого зі стокової підвіски, крім, там, не знаю, підрамників. Е, сто сорок три кінські сили, неймовірні, е, і все. Ну, глобально більше тут нічого не лишилося. І шлях цей абсолютно ніяк не закінчується, бо тому що зараз у нас в планах свап. Е, думаємо, на що свапати, бо тому що на даний момент це авто на треку об'їжджає еф тридцять стокову, наприклад, де, ну, практично вдвічі більше сил. Е, тому дуже багато треба думати над тим, як підвищити момент, не е, втрачаючи ваги і балансування цієї підвіски. От. Тобто ситуація така. І це дуже філософське і довге питання, на яке, ну, ми вже думаємо дуже довго. Е, в планах були і ем шістдесят два. Для розуміння історії еф тридцять була продана, і замість неї куплена Е тридцять дев'ять п'ятсот сорок, яка зараз також у нас. Е, можете приїхати подивитися. Я багато, багатьом клієнтам показую її. Як приклад, вона у нас на повній реставрації також буде їздити. Це планується як дейлі машина. Ця машина буде далі удосконалюватися конкретно під трекову їзду. Але на даний момент вона дейлі, абсолютно кожен день їздить і показує хороші результати насправді. Що ми сюди планували або плануємо свапнути? Що сюди в теорії може встати? Сюди може встати ем шістдесят два чотири чотири, такий самий, як у власника в Е тридцять дев'ять. Він нам підходить, бо тому що це буде унікальний проект, але він важкий. Ну, сама, і потрібно міняти тут практично все. Типу, коробка, кардан, тут нічого рідного не лишиться. Тому, в принципі, варіант прикольний, плюс все в салоні буде працювати. Це теж, теж перевага над іншим варіантом ен двадцять. Якщо поставити сюди ен двадцять, проект теж буде унікальний, він збереже практично всю свою вагу і балансування. Але ми ще не придумали, як зробити так, щоб все в салоні працювало. Бо тому що у нових блоків управління там клімати підв'язані, приборки і так далі, це, типу, дуже складно, а корч з нею робити не хочеться. Хочеться, щоб вона і далі залишалася плюс-мінус, ну, з вигляду стокова і все в ній працювало. Але при цьому вона як була... Як називаються ті вовки в овечих шкурах? Сліпер. Сліпер. Щоб була сліпером.
Перед тим, як перейти в салон і покататися на цій машині, я би хотів почати тему, чому не вартувало би продовжувати проект з еф тридцять, а поміняти шасі, поміняти кузов саме на цей. Історія полягає в тому, що всі практично шляхи тюнінгу еф тридцять пройдені, та й е сорок шість багато що зроблено, але, по-перше, зовнішній вигляд, вона дуже красиво виглядає, вона в дуже збереженому стані по кузову, по днищу та загалом по всьому. Тут рідний пробіг приблизно двісті тисяч, двісті з копійками. І це дуже круто, це дуже рідкісна машина насправді. По-друге, це купе, Е сорок шість, рестайлінг, ну це дуже красива машина.
О, там от є майданчик, бачиш, Рега називається. Влад та любить їздити. Ну, після кожного разу він поїхав, дві годинки покатався, приїхав, пацани, нова машина, тиждень часу, будь ласка, зробіть.
Ні, насправді не так.
Ну як насправді?
Ми тупо робимо все в день, день в день.
Ну, день-день, ми деколи буває вночі можемо під, підробити, так, щоб на рано машина виїхала. Ну, не все виїжджає, але їздить. Скоро буде, може, ще й заміна двигуна ен двадцять, бі двадцять. Постійно ламається, ну, переважно все, бо машина постійно їздить на гонках. Ну, і вона як не на гонках, то вона постійно в гонці. Від першої до, до п'ятої.
Щоби купити живу еф тридцять або джі двадцять, загалом будь-яку, будь-яке авто з F-серії чи G-серії, потрібно просто мати на даний момент гроші. І піти її купити з авторія, там, ну я не знаю, місяць почекати. Щоби купити Е-серію живу, це, ну, по-перше, доля випадку і удачі. От. А по-друге, ті сили, які і час, і вивчення матеріалу, щоб зробити її такою і утримувати її в такому стані, це набагато крутіше, це набагато цінніше і приносить дуже багато емоцій. Якщо процитувати власника, то на кожен вкладений долар в F-серію і в E-серію, E-серія дає більше емоцій, а вкладається гроші приблизно одинаково. Ну, тобто не було такого, що от була еф тридцять, вона не ламалась, тюнінгувалась, і от є E-серія, яка тільки ламається, не тюнінгується. Практично все, що ми тут робимо, ну, як я вже й сказав, це тюнинг, удосконалення, покращення, які досягаються якимись кастомними рішеннями, вичитується купу, купу форумів, якихось проєктів, і з цього всього береться найкраще і робиться, і робиться. Тому тепер ми можемо перейти в салон і більше розказати про це. І якість матеріалів знову ж таки дуже важлива, і от зараз про, не, про це і поговоримо.
Салон цього авто, як на мене, просто бездоганний. Тут все, все так, як має бути, дуже якісні матеріали. Відносно F-серії, G-серії це просто не до порівняння. Трохи розкажу про приборку. Приборка була видозмінена, змінені шкали, змінена підсвітка, і ну, вона здобула інший вигляд, вона кастомна під клієнта, таку, як він собі захотів. Е, руль перешитий, передні сидіння також перешиті. Я би не сказав, що там ті були в якомусь дуже поганому стані, але тут покращена бокова підтримка, і, ну, і на сидінні, і на спинці, типу, дуже насправді непогано зроблено. Трохи розкажу про кулісу. Це вже третя ітерація куліси. Попередні дві нам не дуже підходили по налаштуваннях. Ця самоцентруюча. Я не знаю, як в камері вона виглядає, але насправді вона дуже зручна, вживу виглядає окей до цього салону. Ці налаштування, які ми досягли зараз, ефективні настільки, наскільки можна це зробити з теперішньою коробкою. Е, логіка її ще полягає в тому, що щоб їздити на цьому авто, треба дуже до неї звикнути. От перші рази, коли я не, не катався, то я не зміг втикати другу, було дуже незручно. Ти треба прям попадати. Але після того, як ти прокатався там кілометрів десять-двадцять і приловчився, то глобально дуже зручно, комфортно, прикольно, ти з першого разу її втикаєш, і вона вистрелює кожну передачу. Окей, клас. У мене також класична B M W, я не буду їх називати старими, але все, що насправді у них мені бракувало, то Bluetooth. І ми знайшли дядька, який в штатну касетницю монтує Bluetooth, і все в штатному вигляді працює досить чітко, прикольно і ну, нічим, нічим не уступає яких, якимось новим технологіям. Як ви можете побачити, руль тут також перешитий, зроблений також під клієнта, по товщині, мітка центруюча, виглядає теж дуже делікатно, в колір салону. Все зроблено для зручності і ефективності при їзді. Кожен раз, коли заводиш якусь стару B M W, у тебе думка, заведеться вона сьогодні чи ні. Твій день чи ні. Завелася. От коли їдеш в машині, і ти прям відчуваєш її атмосферу і, типу, що вона себе представляє. Це дуже крута машина. Дуже крута. І я би хотів, щоб ви відчули ті емоції, які вона дає. Але я боюсь, що ви не зможете відчути, бо це треба покататися. Але коли клієнт катав мене, коли клієнт катав мене на резі, на треку, то я прям відчув все.
Якщо машина рулиться, то вона має рулитися як ця. Якщо машина м'яка, то вона має бути м'яка, як моя сімка. Якщо ти хочеш універсальну машину, то це Шкода Октавія, блядь. Я відчуваю, що я дуже класно зараз на ній їжджу, там переключаю всі передачі. Але насправді, щоб це робити, треба дуже багато на ній кататися. Щоб робити це так, як зараз. Вона мені дуже подобається. Це машина, в якій ти відчуваєш кожен, кожен поворот. Щоб на ній їхати швидко, треба, ну, вміти їхати. Щоб на ній просто їхати, ну, можна просто їхати, але навіщо тоді це все? І тут мова насправді не тільки про машину, а про, про, про ріст. І цей ріст відбувається постійно. Постійно. Кожному вирішувати, що він обере в результаті. Щоб купити таку машину, потрібно бути готовим, потрібно дуже багато часу. Треба любити загалом все це. Тому очевидно, що авто не для всіх, але те, що виходить в результаті, приносить дуже багато задоволення, емоцій. І коли ти сідаєш в якусь таку машину, яка вже пройшла певний шлях, то ти розумієш, для чого це все було. Тому дякую всім наразі. Залишайте коментарі, ставте лайки. І, можливо, ми з Єгорком знімемо ще якесь відео. А може і не знімемо, якщо Вадим нас нахуй пошле.